Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сині. Але хто, хто це так на дворі щебоче і сніжком у руках хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно загляда він у наші надії, у містах і у селах кожен провулок зайде. Хоч малі очі сплять, та керують мрії. Він за мить, він під подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай цей день на землі оживе добра казка, хай щасливим і здоровим прокинеться кожне Дитя. І на всі маленькі душі зійде Божа ласка, і в цю мить, і в цей день, і на все, на все життя. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Сміхніться, дівчатка, сміхніться, хлоп'ятка, зимові вже свята надходять до нас.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий тріпає кожух для святого Миколая.
Інші лагодять санки, навантажують дари.
Два шпаки розсувають білі хмари.
Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно на світі десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, а Господь, що на небі, Миколая полюбив.
Став єпископ знаний Миколай і чесно жив. Особливу увагу він у Бога заслужив. Запитав Господь за свої заслуги ти.
Відповів він: дуже хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям подарунки дарувати за любов.
Існують перекази про те, що Микола Чудотворець допомагає людям добрим, незлосливим, не злим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже сильно попросити, воно неодмінно збудеться. А ще Микола допомагає морякам і мандрівникам у подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, листові хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як наречена білосніжна, іде до шлюбу, гарна й ніжна, співають
Співаємо разом. Співаємо. На всякий час помагай.
Далеко у небі в чарівну ніч шостого грудня можна почути срібні дзвіночки. Це святий Микола поспішає до нас. Цю ніч повинні бути всі щасливі, а найбільше щастя в житті.
Робити людям добро! Дзвіночки чути срібний передзвін, і добре візьми з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, побоже на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край. І я берег Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро,
Що? У мене з'явилася ідея. Яка? Якщо святий Микола чудотворець, то може він сотворить чудо і прийде до нас саме зараз?
Пошлемо телеграму до раю, не забудь на святий Миколаю, не забру... не забудь про нас, янголятка, вас прохають, хлопці і дівчатка. Завжди були би чемні та милі і до школи охоче ходили.
Шанували матусю і тата та любили сестричку і брата.
І складали маленькі долоньки і молились до Божої матері.
Тож гостей ми чекаємо з неба. Так! Чекаємо! А незгоди нам зовсім не треба. Ні, не треба!
А давайте разом погукаємо Святого Миколая такими словами. Запам'ятовуйте, дітки. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали? Так. Давайте разом. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо! Ну, щось слабовато. Вас Святий Микола так не почує. Давайте голосніше. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо! І о чудо! Сідає в санчата Святий Миколай! Вмитий, в теплих рукавицях!
Янголятко поганяй, щоб на землю усміхнися.
Здравствуйте, дівчатка! Здравствуйте, хлоп'ятка! Здравствуйте, татусі, матусі, люди всі! Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був, як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Сьогодні, власне, день наспів, прийшов довідатись, чи проросло добро у душах, а чи зло. Скажи но, Янголе, торік, що я найкращому прирік?
В моїм протоколі запис є такий. Каже усім дітям Микола Святий. Хто в цьому році зробить добре діло, хай в праздник мій стане перед мене сміло. Чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане пишний, славний медівник.
Так, медівник ми принесли, припишно в нас його спекли. На втіху гарним діточкам наказую, внесіте його нам.
Небесні слуги, закликаю вас, медівник припишний принесіть до нас.
Так, медівник вже є. А де ж ті діти, яким його нам присудити?
Вони всі зібрані і ждуть.
Ну що ж, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, чи зробив як за рік якесь хороше діло, а ми це все розберемо і медівник найкращому дамо.
Ой вай, про що я чую, отче Миколаю, на раду засідаєте. А я про це не знаю. Рада то велика справа, можна й попектися. І як же тут без мене то можна обійтися? Та я цих діточок вже так давно пильную, якщо котрець зро... все собі нотую. А ще такі бувають, що брехати люблять, та при мені не збрешуть, всі слова погублять.
Ну та Антипко, цур тобі та дзусь, за діточок своїх я й крикти не боюсь.
Ну що ж, як рада, хай буде велика рада. Ти ж, Янголе, захисником нас будь. А чорт, що всьому злому голова є, хай оскаржує, як знає.
Правду вам сказати, отче Миколаю, спокусить на щось погане, більше я бажаю. А втім, гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю.
Скажіть мені, о діти милі, що ви в цьому році доброго зробили?
Хто матусі помагає та квартиру підмітає. Серед вас є такі? Так! А хто посуд вимиває, меншеньких не ображає. Серед вас такі є?
А хто двійки получає і батьків не поважає? Все це мої чортячі витівки. Зізнавайтесь, хто себе так поводить? Сквернословить хто? І б'ється, суне куди заманеться. Невже таких нема? Ні, нема. Я ж так старанно всіх спокушав. А може, це ти себе так поводиш?
Не чіпляйся, Антипко, добра це дитина, гарних справ у неї повна днина. Скажи на то, дитина мила, що ти в цьому році доброго зробила?
Мив поли.
Ого. Молодець. А ти, маленька, гарно в школі вчишся, а як прийдеш додому, то допомагаєш маленькому братику чи сестричці?
Да.
Молодець, тримай так далі.
Можливо, хтось з діточок приготував для мене якогось віршика або танок, або пісеньку.
Я.
Віршик.
Будь ласка, по черзі.
До Миколая.
Я все мир вину, Миколай іде в Україну, забере з собою зло, щоб війни в нас не було. Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. То збринить вітяся грай, тут ступає Миколай.
Вау. Молодець. Браво, молодець, молодець.
А хто ще хоче віршики розказати? Бачу по очах, що хтось ще готовий. Виходьте.
Добре, добре.
Все, молодець, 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 хороше.
Нет, нет, нет.
Молодець. Хто ще хоче?
Молодець, молодець.
Молодець. Добре. Є ще бажаючі?
Сонечко, кажи.
Молодець. Добре. Миколай дізнається, що ти хочеш. Молодець. Так. Поплеска. Молодець за сміливість. Все? Всі дітки?
Всі дітки, а, підходь.
Дуже дякую. Дуже дякую. Так. Лиш той хвали моєї вартий, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість всім добро.
Святий Миколаю, всі ці діти, що тут є на хвилі, не одно в цьому році добро вже зробили. Та нехай же сьогодні всі спільну втіху мають, та тебе, як завжди, добре вспоминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім по рівній часті.
Давайте. Ура!
Так, дитино люба, добра твоя рада. Бо людей любити – то найкраща справа. Цей медівник розділи рівненько. А ви ж то, дітки, слухайте пильненько. Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте між собою, як одна родина. Бо у нас єдина ненька Україна.
Живімо так, щоб в небі Голубів, зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ святого Миколая заповіт.
Давайте всі разом.
Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.
Плескаємо.
Тепер, дітки, я гадаю, що настав час роздати кожному подарунок.
Так, ми вже зачекалися, святий Отче, подарунків. Тож, будь ласка. А ви ж співаєте зі мною.
Добре.
Будь ласка.
Включай пісеньку.
Так, включай.
Це не та пісня.
Ладно, все.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зірка вже горить, то наш Миколай до нас спішить. У нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. І він сіда, і закрутиться борода. Миколай, Миколай, такі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілий всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, піснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунок повно, аж мішок. Миколай, Миколай, такі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілий всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісня дитячих мрій.
Ти сьогодні швидше спати лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачить, перша зірка вже горить, та й до нас спішить Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, ціленя всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, зустрічатися землі, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, ціленя усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, зустрічатися землі, Миколай, зустрічатися землі.
Молодці!